Місто Ніжин вже вдруге з робочим візитом відвідав президент Асоціації архітектури Франції Мартін Дюплантьє. Це результат участі очільника Ніжина у сто четвертому конгресі мерів у Франції наприкінці минулого року.
Ми щиро раді, що такого рівня фахівці з нашої дружньої Республіки Франція сьогодні е, працюють з нами, і сьогодні ми вже будемо обговорювати більш предметно цікаві проєкти. Мартін сьогодні приїхав, як то кажуть, не з пустими руками, а з конкретними напрацюваннями. Зокрема, це е, проєкт, який зараз він представить нашій аудиторії. Да? Тому давайте привітаємо нашого гостя.
В Ніжині французький архітектор презентував проєкт, який стосується важливих соціальних проблем повоєнного відновлення. Наразі він знаходиться на стадії обговорення та потребує урядової підтримки Франції та України. Міська влада має надію, що він знайде своїх інвесторів і в Ніжині. Для Мартіна Дюплантьє ніжинці організували цікаву і змістовну екскурсію містом, від якої у французького гостя лишилися лише найкращі враження.